У Тайбеї дебютує новий електрокар Foxtron Model B. Над його створенням працювала тайванська компанія, яка спеціалізується на виробництві електроніки. Це вже не перша її машина, але Model B вона будувала в партнерстві з американським виробником графічних процесорів. Електричний хетчбек орієнтований на молодих водіїв. Він має багато високотехнологічних опцій, зокрема цифрове дзеркало заднього огляду, камери замість бічних дзеркал і матричну світлотехніку. Над дизайном екстер'єру працювало італійське ательє. У салоні розміщено великий дисплей з діагоналлю 15,6 дюйма. У розпорядженні водія буде повний набір електронних помічників. Авто розганяється до сотні за 6,6 секунди. На одному заряді може проїхати 450 кілометрів. Машина має скласти конкуренцію таким електромобілям, як Volkswagen ID.3. Компанія також демонструє електричний фургон Model N. Дальність ходу 250 км, максимальна швидкість 200 км за годину. Машину спроектували з урахуванням безпеки водія.
Між кабіною і кузовом є двері. Водій може встати зі свого місця, повернутися і зайти у вантажний відсік, а потім вийти через задні чи бічні розсувні двері. У жодному разі немає потреби виходити через двері з боку дороги.
У 2021 році цей тайванський виробник показав середньорозмірний кросовер Model C. Зараз його продають під назвою N7. Електрокар оснащено двома електромоторами, які в сумі видають 408 кінських сил. До сотні розганяється за 3,8 секунди. Заявлена дальність ходу 700 км. Ціни починаються від 32 тисяч доларів.